Скільки вольт в розетці? 220? 230? Ні. Я вам зараз покажу. Там набагато більше. Більше 300 вольт. І це не жарт. Ця схема нічого не підвищує. Весь секрет тут в тому, як ми вимірюємо напругу. Саме так найпростіший блок живлення робить зі змінної напруги постійну. Це звичайний діодний міст з конденсатором для зменшення пульсацій. Але чому після випрямлення цим мостом напруга збільшується? У розетці міряють середнє квадратичне значення. Воно менше, ніж пікове, приблизно 70% від нього. Це зроблено спеціально, щоб енергія змінної і постійної напруги була однакова. А випрямлення напруги та згладжування пульсацій конденсатором показує якраз пікове або амплітудне значення напруги. Отже, справжнє максимальне значення у вашій розетці близько 320 вольт. Тепер доведеться з цим жити.